Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про останні події і будемо думати, що воно та й означає. Директора департаменту молоді і спорту Луцької мерії підозрюють у розтраті бюджетних коштів. За інформацією прокуратури, директор департаменту Володимир Захожий безпідставно уклав 11 додаткових угод до договору про закупівлю електроенергії. І таким чином, на думку слідчих, задав збитків бюджету на 424 тисячі гривень. Наразі готуються відповідні клопотання про обрання запобіжного заходу і відсторонення його від займаної посади. Власне, йдеться про справу «Еводи». Я про це говорив ще, коли це не було мейнстрімом. «Евода Трейд» – це дочірнє підприємство Луцькводоканалу. Підприємство створили ще у 2019 році, аби воно займалося електроенергією, тобто торгувало електроенергією, а потім і газом. Але дочка отримала чималу кількість судових позовів через завищені ціни на електрику. Так підприємство приходило на тендери, пропонувало найнижчі пропозиції і вигравали, а потім за додатковими угодами доганяло вартість до ринкових і навіть більше, ніж ринкових. Відповідно, наносилися збитки бюджету і за це взялися прокуратура. Коли почали судитися, прокурори суди вигравали, «Евода» програвала, і її зобов'язували повернути різницю в ціні. І, власне, таким чином виникли мільйонні борги цього підприємства. Коли запахло смаженим, його швиденько спочатку ліквідували, хоча депутати не підтримали це рішення, а потім провели через справу про банкрутство і, як би то мовити, кінці кинули у воду. Але я впевнений, що це не остання підозра у цій справі. Ми пам'ятаємо, що вже за кейсом «Еводи» судять директора комунального підприємства «Луцьксвітло». Ось ми маємо директора департаменту молоді і спорту, і будуть ще посадові особи різних комунальних підприємств і органів виконавчої влади, які теж були задіяні і будуть суджені. Що тут важливо і що тут прикро? Що ці люди фактично є виконавцями, а справжні організатори знаходяться на рівень вище. І, власне, питання, чи добереться Феміда і доберуться наші правоохоронні органи до цих організаторів. Максе, а як ти думаєш, а що директор департаменту спорту робить з електроенергією?
Заряджає спорт на мінус 424 тисячі гривень. Як то кажуть, спорт високої напруги.
І в продовження теми. На Волині аж 19 посадовців отримали підозри в корупційних злочинах. І це все в один день.
Після розслідувань у кількох кримінальних справах повідомили про підозру посадовцям місцевої влади, митниці, керівникам комунальних підприємств і держустанов. Їх підозрюють у махінаціях з бюджетними коштами, зловживанні посадою і хабарництві. І, власне, саме у цьому списку і засвітився очільник департаменту молоді та спорту Володимир Захожий. Крім нього, за даними прокуратури, там ще є 18 людей при посадах. Це начальник піщаного кар'єру Укрзалізниці разом із 5 підлеглими, які організували схему з продажу піску за готівку без обліку і розкрадання пального. Збитки понад 5,5 мільйонів гривень. Це і двоє митників з Ягодина, які вносили фальшиві дані в документи і пропускали контрабанду. Напропускалися на 2,7 мільйона гривень. Це і підрядник у Ковелі, що будував укриття в школі і завищив вартість матеріалів, таким чином завдав збитків бюджету на 2,5 мільйона гривень. Це і екс-директор Володимир Тепла, який уклав договір без тендеру і не виконав його. Таким чином 2,7 мільйона гривень канули в лету. Це і директор лікарні, і депутат із Маневичів, які купляли обладнання за завищеними цінами, накуплялися на 1,6 мільйона гривень. Це і підрядник у Володимирі, який ремонтував центр профосвіти і завищив обсяг робіт. Вартість збитків 760 тисяч гривень. Це і інспектор технагляду на цьому ж об'єкті, який вносив неправдиві дані в акти виконаних робіт, навносив таких на 100 тисяч гривень. Це і колишній директор комунального підприємства, Луцьке підприємство електротранспорту, який так само безпідставно підписував додаткові угоди, в разі чого збитки сягнули 760 тисяч гривень. Це і голова Підгайцівської громади, який також підписував 11 додаткових угод щодо електроенергії, внаслідок чого переплатив майже 480 тисяч гривень. Ну і, власне, Володимир Захожий, який робив фактично те саме, але на суму 424 тисячі гривень. Це і керівник водного офісу Волині з двома підлеглими, які створили схему відкатів і на преміях розікрали майже 600 тисяч гривень. Варто наголосити, що ці 19 підозр висунули багатьом різним людям саме в один день. Чому так? Ну, моя суб'єктивна думка, що це полягає з недавніми скандалом із САП і НАБУ. Тобто Люди збурилися, люди показали, що вони проти корупції, і, власне, влада, розуміючи, що є запит суспільства, намагалися зробити показове свято антикорупції. От, власне, так от в один день все, що було десь розслідувалося, дотягнули і влупили підозри. Максе, а ти як думаєш, а чому саме 19 підозр в один день?
Ну, тут достеменно сказати не можу. Може, подумали, що оптом буде дешевше, а може, винайшли якийсь новий вид спорту, наприклад, там корупційний багатобор. Але не виключаю, що хтось в прокуратурі просто випадково натиснув кнопку «Виділити все» і надіслати підозру.
Всі ми знаємо жартівливий вислів про комунальників, що спочатку стелять асфальт, а потім кладуть труби. І якщо ви думаєте, що це десь далеко, то ні. Така ситуація в нас, в Луцьку, в районі ЛПЗ на вулиці Сергія Климчука. Це колишня вулиця Бенделіані. Тільки-но там встановили розумну зупинку, облаштували територію і тротуари для маломобільних верств населення. Як наше комунальне підприємство «Луцьк тепло» тут як тут. Почало розривати, знімати бруківку, асфальт і що робити? Ремонтувати тепломережі. І що більше, саме перед цим мешканці ЛПЗ місяць сиділи без гарячої води, тому що котельня на профілактиці. А зараз ще місяць сидять, бо «Луцьк тепло» надумало робити там ремонт. І от виникає питання, а може просто Іван Скорупський і Микола Осіюк не мають телефони один одного? Це, власне, директор «Луцьктепла» і директор департаменту ЖКГ Луцької міської ради. Ну, може ж таке бути? Вони от не знають телефони один одного і просто не можуть узгодити, коли там одному труби ремонтувати, а іншому двір стелити. Ну, раптом що, то передайте їм, що я готовий поділитися з ними цією цінною інформацією. Я готовий дати одному телефончик і другому. Хай подзвонять один одному, запитають, хто і коли ремонти робить. Тому що саме через таку, так би мовити, в лапках комунікацію ми маємо подвійне фінансування одних і тих самих робіт. Адже після того, як труби покладуть, територію знову треба буде облагороджувати. Треба буде витрачати на це кошти. Питання, а от звідки брати кошти? От я переконаний, що кошти на цю добру справу можна взяти з премій Скорупського і Осіюка. Максе, а як ти думаєш, чому спочатку асфальт, а потім труби?
Бо це так званий реверсний ремонт. Проривний винахід луцьких комунальників, а передові дослідження треба фінансувати за подвійним тарифом.
13,5 мільйонів гривень. Саме стільки коштуватиме розбір завалів під'їзду будинку на вулиці Озерецькій, який постраждав від ворожого обстрілу. Пам'ятаєте, 6 червня був величезний приліт, прилетіло в дев'ятиповерхівку панельну біля одного із заводів.
І, власне, там зруйнований цілий під'їзд. І в Луцькій мерії повідомили, що вартість розбору завалів, вивезення сміття, виготовлення проєктно-кошторисної документації і загалом обійдеться орієнтовно в 13,5 мільйонів гривень. Чи будуть відбудовувати під'їзд після розбору завалів? Тобто там будинок складається з двох під'їздів. Один під'їзд зруйнований повністю, інший теоретично придатний для проживання. Ну, це за попередньою експертизою. Але, на жаль, відновлення на місці розібраного під'їзду неможливе, бо щось добудовувати до панельного будинку не можна. І за припущеннями мерії, другий під'їзд також доведеться фактично зносити після фінальної експертизи, а фінальна експертиза буде після того, як розберуть перший під'їзд. І все це може затягнутися надовго. 13,5 мільйонів, про які ми говорили на початку, одразу витратити так не вийде. Це ще приблизно за 2 тижні має закінчитися експертиза, потім проведений має бути тендер, потім це місяць ще, щоб провести тендер, потім знову ж таки визначення переможця цього тендеру, і загалом це може затягнутися на 1,5-2 місяці. І, власне, питання термінів найбільше турбує людей, адже вони не розуміють, що їм робити з помешканнями і скільки загалом доведеться чекати. Макса, а чому не можна відбудувати під'їзд?
Бо, як виявилося, бетон страждає на хронічну несумісність із українськими держстандартами.
Ціни на продукти в Україні зрівнялися з європейськими, а деякі навіть вищі, ніж у сусідніх Польщі, Румунії чи Словаччині. Як йдеться в інфляційному звіті НБУ, за останні кілька років ціни на продукти в Україні дуже підтягнулися до європейських. І от зараз маємо ситуацію, коли деякі товари вже навіть дорожчі, ніж в Польщі, Румунії чи Словаччині. І за підрахунками НБУ з 2016 року ціни в Україні в євровому еквіваленті зросли майже на 80%, тоді як у Європейському Союзі лише на 46%, тобто майже вдвічі швидше в нас росли ціни, ніж в Європі. Наприклад, вершкове масло в Україні коштує на 20-25% більше, ніж в тій самій Польщі. Дорожчими стали і свинина, і молочні продукти. Але є й зворотній бік. Наприклад, деякі продукти у нас все ж таки дешевші. Це йдеться про хліб, крупи, овочі і фрукти, прісноводну рибу, соняшникову олію, бо ми її виробляємо самі, і вона в нас, наприклад, там на 20-25% дешевше, ніж, наприклад, в Польщі. Ще дешевше в Україні м'ясо птиці і яйця. У Нацбанку пояснюють, що на ціни впливають як внутрішні фактори, це війна, клімат, витрати виробництва, так і зовнішні, тобто Це попит у світі і відтак глобальні ціни, які формуються на ті чи інші продукти. І, власне, після тимчасового здешевлення продуктів в 2022-2023 роках через девальвацію гривні цьогоріч знову почалося зростання. Максе, а от чому українські яйця дешевші, ніж у Польщі?
Бо кури ще просто не знають, що ми йдемо в ЄС, а коли вже дізнаються, будуть нестися в євро.
Тарифи на комуналку в Україні зростуть, але не зараз. Принаймні до кінця 2025 року тарифи на електроенергію, газ, опалення і гарячу воду не зміняться. Про це, знову ж таки, йдеться в інфляційному звіті НБУ, який дає свій прогноз. І він прогнозує, що вже у 2026-му, наступному році, очікується підвищення цих тарифів. І не просто так, їх хочуть зробити ближчими до ринкових, тобто такими, які реально відображають вартість ресурсу. Щоб ви розуміли, зараз і газ, і електроенергія коштують дешевше, ніж вони є насправді. Ну, я маю на увазі, коштують для населення і подекуди там для бізнесу. А оцю от різницю дофінансовує держава. Грошей на дофінансування немає, власне, от і тут НБУ попереджає про оцю невизначеність із тарифами. Бо коли тарифи не визначені, це ризик для інфляції. Якщо їх не переглядати, це погіршуватиме ситуацію на енергоринку. До речі, зараз в Україні діє мораторій на підвищення тарифів на газ, опалення і гарячу воду. І діє він до завершення воєнного стану, плюс ще 3 роки. Але чим довше відкладати вирішення цієї проблеми, тим більше проблем буде в державних генераторах енергії. І, власне, це загрожує нестабільністю в енергетиці. Максе, а чому тарифи не будуть піднімати до 2026 року?
Бо до того часу ще треба нас всіх морально підготувати. Ну і щоб не сполохати електорат.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам. Побачимося.